Трошки сліпить сонце, але поки ще не зібрали, хочу зараз зняти. Так само друга сторона. Так, у всіх рядах з кожної сторони. І це вже п'ятий збір. Це вже у нас п'ятий збір сьогодні. Прошу. А що тут робиться на кущах? П'ятий збір. Всередині також є, щоб не казали, що я виставив наперед. Ну там гірші, то дуже пізня посадка. От.